У Бродах судять жителя району, якого обвинувачують у державній зраді. Деталі у відео. Аж три судді Бродівського районного суду Львівської області взялися розглядати справу проти жителя Золочівського району, якого обвинувачують у державній зраді. Справу веде прокурор Роман Замороз. Цього разу вивчали частину письмових доказів. Оскільки обвинувачений перебуває в СІЗО, він і його захисник були на відеозв'язку. На жаль, з технічних причин відеозв'язок часто переривався і обвинуваченого ледве було чути. Наступне судове засідання призначене на перше вересня. Сподіваємося, до цього часу вийде покращити якість відеозв'язку, щоб краще було чути обвинуваченого та встановити усі обставини справи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.